Баба Яга, відьма, костлява. Такими словами нагородили росіяни нічний дрон «Вампір» української розробки, пілоти якого продовжують послідовно ліквідовувати окупантів. Як оператори Луганського прикордонного загону проводять нічне полювання на противника, бачила наша кореспондентка Софія Чолас.
За вікнами вже сіріє, і це означає, що розпочинається робочий день нічних бомберів. І до світанку ми будемо працювати разом з ними на Бахмутському напрямку. Військові розкладають дрон під спів цвіркунів. Звуки природи та техніки поєднує нічна темрява. У бліндажі пілот на позивний «Пако» налаштовує свій оркестр із моніторів.
Знаєте, треба постійно туди дивитися, тут печатати, оттуда смс-ки читати, дивитися, де реби наші включені. Та ні, привикли. Це поначалу так починається. Тупьош.
Перший політ – це, зокрема, розвідка та тестування. Він покаже, наскільки сильний вітер та хмарність цієї ночі. Звісно, і бойову задачу виконати теж треба.
Треба хоч взбодрити їх.
Силуети на вулиці розрізняє лише камера нічного бачення, схожою оснащений і дрон. Гул лопастей чутний і в бліндажі. Недарма цей звук лякає росіян. Та найбільше його наслідки.
О, біля фонаричка, де я потушив фонарик. <laughs> Я думаю, він з перекуром поки зав'язався, там сидів.
Як то кажуть, куріння вбиває.
Куріння вбиває.
Око пілота ловить найменше сяйво на планшеті. Необережне куріння окупанта закінчилось для нього летально. Але звук дрона почули й з інших ворожих позицій.
Ого!
Стріляють.
Ого, братики, якісь вони доброжелательні. Ой, опять стріляють, диви. Проснулись. Ого. Ще й точно. Играемся с высотой сейчас, вот так. Оп.
Це вони вас почули?
Да, бачили, як шмаляли по мені. Ладно. Батарейка вже на ісході. От оце називається розвідочку ми маленьку зробили.
Наступний виліт вже з іншою метою. На дрон чіпляють протипіхотні міни.
Наша, скажімо так, основна задача зробити максимально все, щоб враг не дійшов до наших позицій. Мінірувати, скидати, убивати, тобто знищувати.
Ну, хоп, якраз на стежечку. Чітко.
Варто окупанту обрати цю дорогу, як станеться таке. Відколи закінчили із замінуванням, знов летять у пошуках цілі, та після кількох вдалих скидів ворог вже не спить.
Выход і приход. Вон он откуда гатять. Ой. Опа. Туда нам не надо. То видно вам? Вон. Уже один вампір зустрічають. Був один случай, що таке ощущение, що не я на них охотився, а вони на мене охотились. Їхали вони на багі, либо щось похоже на таке. І спереді, либо вони в руках держали пулемет. І ну, то есть вони нормально мені накидали. І мені в камеру якраз видно ці приходики. Трасера. Ну так і не попали. Ну, звісно, зрелище таке було. Ефектне.
Між розмовами та роботою минає кілька годин. У коротку літню ніч пілоти роблять завершальні вильоти.
Як оце обидно, і попав же ж в машину. Чіткий. Надо загоріть уже. Ще антенну прострелили тварі.
Один із боєприпасів не здетонував. Ухиляючись від ворожого вогню, пілот повертає дрон назад.
Не заснув. Я б даже сказав, слабо, мало, недостаточно.
Вже на ранок знайомимося з тими, без кого робота пілотів була б неможлива – сапери. Тут виготовляють вибухівку та перероблюють боєприпаси під дрони. На подвір'ї невід'ємний інструмент роботи – мультиварка. І поруч прикордонник, якого побратими називають кухар, хоча, каже, у цивільному житті до плити і не підходив.
Я вообще здесь первый раз. Вот это вот. <laughs> До этого я даже не подходил к плите. <laughs> То есть здесь все впервые.
Він робить суміш для осколково-фугасних снарядів, щоб потім побачити такі відео.
Він спрацьовує ж з різних установок або з пострілів. А так ми переробляємо, допаємо детонатори і так далі, щоб скинути його з дрону.
Коли згадую про нерозірваний вночі боєприпас, хімік відповідає.
Не зриваються навіть снаряди із заводу бува. Тобто все буває.
Щоб прикордонники робили якомога більше успішних влучань, допомогти може кожен, задонативши будь-яку суму за QR-кодом, що бачите на екрані. Віднедавна на фронті з'явилась нова ціль для операторів БПЛА – росіяни, що пересуваються на мотоциклах.
Якихось таких різких змін в тактиці дій противника, окрім того, що вони почали застосовувати мотоцикли, в принципі, не змінилося. Як і до цього, противник використовує велику кількість ударних дронів FPV, використовують мавіки на скиди. Ну, робота артилерії не зупиняється їхня. Ну і, в принципі, це отак в двох словах.
З Донеччини Софія Чола, Сергій Кісільов, Сергій Томко, телеканал «Рада», загальнонаціональний марафон «Єдині новини».